З чим ми зустрілися на нашому проєкті? Це складні рельєфи, це дуже круті схили, це обмежена ділянка будівництва, обмежена лісами, обмежена існуючими дорогами, обмежена річками, обмежені існуючими будівлями. Друга задача або виклик – це кліматичні умови. Ми не можемо постійно будувати. У нас є е, сніги, у нас є вітер, у нас є холод, коли ми не можемо будувати, але можемо в цей момент працювати над проєктуванням, над аналізом, над знаходженням якихось рішень. Коли ми аналізували Карпатські гори, ми зрозуміли, що немає ні однієї однакової ділянки. Кожна ділянка, навіть під кожною будівлею, відрізняється. Гори дуже складні і дуже цікаві.